Його називають Диявольським морем. Темна ділянка океану біля берегів Японії, де кораблі зникають без жодного сліду. Рибалки кажуть про вогні під хвилями, компаси, що шалено крутяться, і кораблі-привиди, які дрейфують у тиші. Це місце, Трикутник Дракона, майже дзеркальне відображення Бермудського трикутника на протилежному боці планети. У 50-х роках тут зникли кілька японських риболовецьких суден. Жодних уламків, жодного вижившого. Тоді дослідницьке судно Кайо Мару вирушило розслідувати. І не повернулося. Всі 31 член екіпажу зникли. Після цього Японія оголосила регіон небезпечним. Вчені шукали відповіді, але знаходили лише загадки. Одні кажуть – підводні вулкани, інші – магнітні аномалії, гігантські хвилі чи викиди метану. Але всі погоджуються, там коїться щось дивне. А ще є шалена теорія, що Диявольське море приховує портал в інший вимір. Навіть сьогодні моряки, що проходять цю зону, кажуть, вони відчувають, що за ними стежать. Прилади глючать, а море світиться знизу. Але чи наважився б хтось пройти через Диявольське море?